Обіцяний шок-контент. Увага, увага! Будинки знову падають в ціні. Правильніше сказати, не будинки, будинок. Ми продаємо перший будинок ще на мінус 10 тисяч доларів дешевше. Тобто цей будинок 190, 190, 240 і 230. Терміново, і враховуйте те, що, можливо, звичайно, такі новини, таке шалене падіння в ціні може спровокувати ваше бажання почекати, можливо, ціна знизиться ще. Ні, не чекайте. Ціна може і знизиться, але мало ймовірно, тому що ми продаємо лише перший будинок з такою знижкою. Лише один із будинків буде ціна знижена. На всі інші будинки ціна повернеться в той стан, який була раніше. Буде 260, 270 і 220. Нам потрібно терміново продати один будинок. Це обумовлено певними нашими планами. У нас є чудовий варіант інвестицій. Ми не хочемо згаяти часу, тому нам терміново треба продати лише один будинок. Всі інші будинки будуть чекати ліпшого часу, де вони будуть продані за ціну, схожу до довоєнної. Тому не гайте час. 190, 190, 240 і 230. Терміново. Не чекайте зниження ціни, тому що якщо один із цих будинків буде придбаний, одразу ціна повернеться до тієї, що була раніше. Ціна будь ще знижена, але і є висока ймовірність, що ціна буде повернена до довоєнної або до тієї вищої, тому що якщо один із цих будинків буде придбано. Терміново.